Далі переходимо до заміни повітряного фільтра. Тут спочатку нам треба від'єднати датчик. Далі відкручуємо ось цей хамутик. Після того, як відкрутили цей хамут, знімаєте цей патрубок і дістаємо повністю оцей корпус. Ось так, в принципі, він тут легко дістається, не потрібно знімати оцей патрубок, навіть оцей. Просто стоїть він на таких резинках, зараз ми поправимо її. І все, догори дістаєте. І ось наш фільтр. Можете зразу подивитися, в якому він стані. Ось у нас датчик ДМРВ, отут його стоїть посадочне таке місце цього фільтра. Тут є в нас такий от фіксатор. Той фіксатор ми відтягуємо сюди, щоб він проскочив. І прокручуємо отако. Дістали кришечку, ось так воно знімається. Тут ми зараз почистимо все. І ось наш фільтр. Він там сидить на кілечку внизу, його просто звідси треба руку тако сюди і шпоньк до себе. Щоб ви розуміли, яка тут красота. Ужас, просто я ще такого не бачив, чесне слово. Це треба час, щоб отут гербарій такий зібрався. Дивіться, я кажу гербарій. Є метелики, є все, що хочете, є листя від кукурудзи. Нормально, нормально. Скільки часу його тут не міняли, як думаєте? Чистимо. Після того, як ми це все почистили, можна ставити це все назад. Ось новий фільтр. Запихаємо його сюди. Чпоньк. Він зараз його притиснемо. Він сідає на своє положення і кришечкою закриваємо. Все, склали ми докупи. В зворотньому порядку новенький фільтр вже стоїть. Можна встановлювати все назад. Так, все, зібрали все з поворотом, фішечку наділи, хомутик зафіксували, тут все поставили на свої місця.